Скажіть, якщо взагалі от поговорити саме про те, як повставала за останні от вже вісімнадцять років Україна, ми можемо сказати, що це фактично той самий час, коли розбудовувалася Українська греко-католицька церква. Тому що фактично до незалежної України не було, ну принаймні весь радянський період, Української греко-католицької церкви. Я пам'ятаю, як з'явилися перші священники, що молоді люди, які там могли проповідувати тільки на якихось нелегальних квартирах, і було зрозуміло, що це досить важко в той час, коли інші церкви мали так чи інакше семінарії, можливості вивчати священників, можливості друкувати якісь богословські труди, наукові роботи. Українська греко-католицька церква повставала фактично з чистого такого паперу. І чи не віддзеркалюється це сьогодні на от цій от необхідності розмовляти з людьми, те, що доводилося разом із цим суспільством і розбудовуватися?
Бачите, мені здається, що треба, може, не так цілковито уважати греко-католицьку церкву, що так сказати, мертвою в часи переслідування. Правда, вона не мала відкритих семінарій, наука була приватна. Вона не мала можливості щось друкувати, не мала можливості мати якісь школи, не мала храмів своїх, але вона була. Були люди, були священники, були єпископи, а найважливіше були люди, які вірили, які хоч вважали себе частиною, живою частиною тої церкви. І коли сьогодні, після, скажімо, від того моменту, коли, то коли якраз десь двадцять років тому, коли дозволили реєструвати греко-католиків, вони, можна сказати, вийшли на поверхню, але вони були. І коли те, що за тих вісімнадцять років сталося, це, можна сказати, так я, принаймні, я так це бачу, як свого роду е, уведення в життя. Не відродження чогось, чого не було, але уведення в щоденне життя, в нормалізацію певну. І е, я думаю, що ми би дуже хотіли, бачите, щоб той період, який був трагічний, але який був також дуже благословенний, щоб він нас навчив бути дуже толерантними, Бути дуже вирозумілими для всіх, не, не мати якоїсь злорадости чи бажання пімститися, а навпаки, щоб ми були людьми відкритими для всіх і хотіли спілкуватися з усіми, не хотіли закриватися, а навпаки бути відкритими і справжніми братами для всіх. Це я вважав би свого роду ідеалом на підставі тих, того пережиття, яке, ну, сорок років тривало. Але воно, хоча, по-людськи кажучи, дуже трагічне, бо й були мученики, і були ісповідники, було багато-багато терпіння, але також це був час благословення, який дуже важливий для церкви.